Надя Онищенко, Люба, таку цікаву тему підняли про невістку. Про це можна меморіали написати. Тільки Ютуб не дає так багато писати. Є таке, Надю, є. Ось, але ж нічого, ми потрошки й напишемо.
В кінці хай скаже, хай питання ставить.
Анатолій, Люба, добрий вечір. Скажіть, чи можна вже щавель сіяти? Дякую, лайчик вам. Дякую за лайчик, але як пишете запитання, ставте взаді знак питання.
Бажано навіть три.
Навіть два або три, щоб їх було добре видно, котро запитання. А щавель вже давно можна сіяти. Щавель навіть на зиму сіють, йому нічого не вредить, він холоду не боїться. Ось, так що раніше посіяти, хуче зійде, краще й буде. Таня Регмі, дівчата у квітні. Ага, добре, ми будемо чекати. Люда, добрий вечір, гарного вам спокійного вечора. Лайчик стоїть. Дякую, Людочка, і вам гарного вечора. Так, Таня Співак, Світлана Михнюк, добрий вечір. Лідочка Огер, Ліда, Любочка, Ігор Миколаївич, Наталочка, доброго вечора, міцного здоров'я, миру, добра, Божої опіки, лайчик поставила. Дякую, Лідочка, гарного вам вечора і міцного здоров'я. Яна Дзекунова, доброго вечора вам, доброго вечора, Яночка, і вам гарного вечора, міцного здоров'я. Хто там не підписаний, підписуйтеся, нажимайте підписатися, дзвоника не забудьте, і будемо спілкуватися. Тоді будете бачити, коли я відео викидаю, будете бачити, коли я в стріми виходжу, і все буде добре. Так, Таня Петровна, Любаша, привіт. Порадь, будь ласка, чи треба чим. Ага, то я те вже сказала. Таня Співак, Таня Ворона, добрий вечір. Так, тут вітаються дівчатка. Ніна Малик, доброго. Надія Малик, доброго вечора, приємного спілкування. Відео ще не дивилася. Забігла до хати і йду далі. Зрозуміла, Надічка, Бог вам поміж, щасливо. Так, Таня Регмі, Катя Возна, привіт, гарного настрою, крепкого здоров'я. Таня, Лідочка, дорогенька землячко, добрий вечір. Так, Роман, анекдот. Ну і як твоя дружина здала на права? Частково, поки тільки гроші здала. Є таке. Роман, анекдот, сорочка, анекдот, сорочка, я вирішив, що більше ніколи не буду з тобою сваритися. А, сорочка, то моя сарочка має бути. А пише сорочка, Сарочка. Я вирішив, що більше ніколи не буду з тобою сваритися. Ні, ні, ви подивіться на нього. Він вирішив, а у мене ти запитав? <laughs> Є таке. Оля Готта. Привітики для всіх, вітамінчики. Дякуємо, Оля, гарного вам вечора. Так. Бабуся Галя, Таня Регмі, вам всього найкращого. Ларисочка, привіт всім, здоров'я, добра, щастя, натхнення, миру всім нам. Хай Бог дай, щоб всіх все було добре. Таня Петровна, дякую, будь ласка.
Так, анекдот. Донечко, кого ти любиш найбільше? Чай і картопелька, а серед людей не їм. <laughs> Ясно, так, є таке анекдот. У вас є дорблю, а це що це? А що це? Сир. Це сир, а синьою цвіллю. Сира немає, сосиски дорблю із оселедцями дороблю. <laughs> Є таке. Так, Таня Ворона з Людою вітається. Роман, анекдот. Як роблять пропозицію хлопці? Виходь за мене. Як роблять пропозицію дівчата? Я вагітна. <laughs> Роман, мама, а як це мати кращу дочку в світі? Не знаю, запитаю бабу. Так. Так, Таня бабусею Галею вітається, Лариса, Сергій Миронов. Это такая любовь стирать с лица земли села и города? Напевно, Степан, привіт. Так, Світлана Назаренко, добрим людям добрий вечір, миру, злагоди, достатку, Божого благословіння. Анатолій, Люба, козенятам, коли давати воду, а чим глистогонити козу?
О, це велика мова.
Слухайте уважно.